Вперше від початку повномасштабного вторгнення у Миколаєві відчиняють музеї. Раніше через щільні ворожі обстріли заклади зачинили, експозиції законсервували або вивезли. Більше розкаже наша кореспондентка Наталія Якобсон. Вона з нами наживо з Миколаєва. Наталю, вітаємо. Які музеї готуються приймати відвідувачів?
Вітаю, колеги. Отже, на початку хочу зазначити, що хоча музей відкривається на початку лютого, точної дати поки що невідомо, про неї миколаївцям сповістять пізніше. Відкриваються в нашому місті три музеї – це обласний краєзнавчий і два його структурні підрозділи, серед яких музей суднобудування і флоту. І хоча ворожі ракети неодноразово розривалися в безпосередній близькості від будівлі самого музею, однак йому вдалося відносно вціліти. Задля безпеки його експозиції були демонтовані, заховані у більш надійні місця. Зараз їх повертають на свої місця і колекції монтують заново. Ця робота досить важка і копітка, вона триває ще з початку січня. Директорка закладу нам розповіла, що люди з нетерпінням чекають на повернення музею до роботи. Неодноразово про це запитували. Пропоную далі її пряму мову.
Навіть тоді, коли ще був розгар військових дій, Миколаїв обстрілювали кожного дня, ми періодично з, я запрошувала своїх співробітників, ми прибирали, щоб музей був в належному стані, і прибирали в тому числі і на вулиці, то люди підходили просто, кожен, хто йшов, підходили або просто розмовляли, або питали, коли, як, як, в якому ми стані.
Також до роботи готується музей підпільно-партизанського руху на Миколаївщині. І найближчим часом він теж планує відкритися. На цьому це вся інформація. Колеги, слово вам.
Дякуємо, Наталю. Наша кореспондентка Наталія Якобсон з Миколаєва розповіла про перші музеї, які готуються до відкриття у місті.